Пізній сорт короткого світлового дня Чемора Турусі відноситься до сортів гігантів, так як ягідка дійсно є дуже велетенська. Ну, на сьогодні є багато сортів з дуже великою ягодою, але цей сорт все рівно лишається у нас на вирощуванні. Зараз попробую зламати один квітконос. Ого! Ось такий. Дивіться. Це один квітконос Чемора Тарусі. Здоровенних ягід немає, бо це однорічка. Ось така ягідка. Смачний, гарненький. Вирощується в мене на ділянці. Вирощуйте свої сорти, підбирайте саме ті, які вам підходять, і по смаку, і по вирощуванні. Полуничка – це саме та ягода, яку варто вирощувати. Гарного всім вечора.